Йоу, що там, що там? Другий відос на каналі, друга частина барахолок КИЄВА. Якщо хто не бачив першу, можете глянути, вона вже є на каналі. Всі улови з барахолок показав в кінці відео. Будуть ще відоси, поки дивимося це, жирним таким от лайком не пощиряємо. Якщо все подобається, пишемо коменти і просто насолоджуємось. Погнали. Здорово, у нас сьогодні п'ятниця, хороша погода і на меті піти на таку барахолку. Чувак, де ми? Дарниця. Зараз будемо теж щось шукати.
Включается.
А ну сейчас я попробую.
Вот включай свой этот мобильный.
А ну сейчас попробую.
Где стоят, бабы могут договориться между собой. Она мне все говорит, сколько все говорит.
Ага.
Good morning, Vietnam!
Почем червоні ці капці?
Вот эти?
Да-да, червоні.
Это кожаные.
А, можна їх?
Да.
Один тільки. А почем?
А размер подходит? Ну, за 70 гривен отдам.
Ага. На жаль, состояние погане в Гуччі було. Так що шукаємо далі. Тут так приємно йти по цій дорожці, все дорожки. Вещи на дорожках. На покривалах всяких.
Ну що там тебе? Які є? Торговлю.
Все стоит, как стояло, так и стоит. Стоит, как у молодого. А? Стоит, говорю, как у молодого.
Добрий день.
Релакс інструментал. Легка та спокійна.
Хочете зняти нас, да?
А я товар знімаю, не вас.
Можна знімати, нічого. Я не забороняю, хтось не хоче.
Ага. Хорошо, дякую.
А для мене, наоборот, реклама.
<laughs> Ну так да, в любом случае.
Вон пісюни знімали, прийшли люди, пісюни купили.
<laughs>
Побачили в інтернеті пісюни.
От, бачите, то так і приходять клієнти. Правильно. А можна зайти трохи сюди?
Да, знімай.
Угу. Ну, класно так облаштувалися взагалі.
Ну да.
І коврики м'які, і все як надо.
Все для людей.
Да. Прям романтика.
Угу.
Валя, йди популярними будемо, іди сюди.
<laughs> Добрий день.
Що я хотів зняти? Іди сюди.
Я так незаметно снимаю. Не заметила, правда, сначала?
Дочка, іди сюди.
<laughs> Та ладно, я так, типу.
Доця моя.
<laughs> Давайте. Ой, дуже гарно виглядаєте. <laughs> Все.
Це ж моя дочка.
О, ой, дуже романтично. <laughs>
А не собі.
Какие литровые, полулитровые есть. Чешской.
По уловам не дуже густо. От вже переходимо дорогу. Взяв такий от таку бляшку від Playboy. Вінтажну за 50 гривень і, в принципі, все. Зробили замовлення на таку от суму. Зараз будемо пробувати. Соус полум'я безодні якийсь і Майнкрафт Макфлурі. Зараз затестимо таку от новинку.
Я подивлюся, що він не скорне по
А ну відкрий. Ого.
Що за соус?
Ого, соус.
Полум'я безодні з Майнкрафта.
Блін, він зразу, кстати, якось запах так.
Можна, будь ласка?
Да.
А, він дуже гострий, ну, чекайте, ще я нюхаю.
Давай.
Пахне перцем чилі. Ну давай.
Ну він такий прям запах.
Пахне полум'ям.
Можна Брюсу дати?
Да.
Ні.
Що?
Обичний кетчуп.
Ого, він такий як якась дуже-дуже жорстка аджика така по вкусу.
Соль для перця.
Ну, непогано. Для любителей пойдет. Макфлурі з Майнкрафтом.
Дай Брюсу тут теж. Ти поклянув, блядь.
Ребята, щось клює, да? Ого.
Густерочки, подлящики. Блядь, молоді діди.
Ну да, отак, стань. Тільки стань, а не сиди.
Плюс.
Боже, які гарні кадри. А ти скинеш мені це відео?
Да.
О, це я! Hello.
Плюс, дивись. Ап, ап, ап.
Познімай.
<laughs> Ап. На. Ого. <laughs> Другий побіг.
Пішли на таку локацію показати вам улови з Петровки. Вийшло взяти багато очків, аксесуари, вон кепка Ральф. Почнемо по порядку. Такі от у нас Ескада, жіночі очки. Потім Ральф Лаурен, вінтаж. Також є Ральфа жіночі із нових. Ральф вельветова кепка. Вона обійшлась трохи більше, ніж планувалося. Віддав за неї гривень 600. Кошельок вінтажний Прада. Такі от годинники. Що у нас тут? Citizen і Seiko. Японські. Такі от оп, Адіки, Gucci. Це початок 90-х жіночі. І самі такі жирнючі, на мою думку, це Fendi в ідеальному стані. Також були придбані за пару гривень. Ось є код. Оп, є. Зловив. Також годинники звичайні, це Casio, жіночі і запальнички. Саме це понравилось. Так, вона як піхається на джинси. І одною рукою тяжко показати. Так от запалюється. Чехол Chanel, Dries Van Noten і таке є Oakley. Оригінальні. Також зловлю код Made in USA. Дуже, дуже гарні. І така от аутдорна контора від Sims. Трошки треба постирати. Прикольна велика панама. Ось якось так.